Сьогодні нам потрібна зброя. З нами не треба з нами гратися, там 10 танків, 12 танків, завтра, післязавтра, ще колись і ще колись. Якщо би сьогодні Альянс нам дав зброю, хоча б половину з тієї зброї, яку була залишена в Афганістані талібам, ми б поставили вже би давно крапку в цій війні.
Пане Георгію, не відвідують думки про те, що воно, оця війна на виснаження Росії нашими руками, ну це трошки цинічно, так? Тому що нам везуть і везуть загиблих хлопців. Росія слабне. А, як сказали деякі експерти за кордоном, не треба нам миттєвої перемоги, тому що там зразу включиться військова економіка, там зразу включиться загальна мобілізація, все. А отак от потрошку, ну, нашими руками, і потім опс! І Трамп каже, напевно, доведеться Україні трошки земель своїх віддати. Я коли таке чую, ну, візьми, віддай Техас кому-небудь, якщо ти хочеш.
Сьогоднішня заява його.
Да? Віддай москалям Техас, хай від нас відстануть.
Петро, на відміну від ініціативи щодо обов'язковості англійської мови, яку я не підтримую, то ось заяву, можливо, там різку, як сприймають президента Зеленського, я абсолютно підтримую, як громадянин в тому числі. І треба не забувати, що, ну, влада взагалі-то має орієнтуватися на настрої суспільства. І в цьому плані, я думаю, що такі десь іноді різкі слова Володимира Олександровича, вони цілком відповідають настроям його виборців і в цілому країни в цей період. І звісно, що ми можемо там говорити про той Будапештський меморандум, який не дуже нам допоміг, м'яко кажучи. Можна розуміти, що іноді шукають причин, як не зробити, ніж там, да, можливості щось зробити. Ми можемо згадати навіть там, не знаю, доктрину Монро, тому що тоді Штати якось сказали, що от хто полізе сюди, це ми будемо вважати там нападом на нас, ми там, да, відповімо. Ніщо не заважає потужним нашим партнерам і у тому числі гарантам за Будапештським меморандумом зробити свою риторику віддаленою від цих, от, не знаю, і смішних, і сумних там занепокоєнь все глибших, перейти в реальну боротьбу проти тих, які порушили світовий порядок. Тим більше, що є можливість справді нашими руками, але щоб не такою ціною, справді проявіть якусь рішучість, дайте зброю. Українські хлопці, захисники зроблять цю роботу, поставлять швидко на місце агресора, і ви зможете разом з нами, а навіть гордо, тому що вони дали допомогу, сказати, от так буде з кожним. Ніхто не має права за межі своїх кордонів вийти. От там ви робіть, що хочете. І я розумію, наші там десь, ну, мрійливі, що вони там розпалися. Мене взагалі не цікавить Росія. Хай там живуть як хочуть, хоч таким гамузом, хоч там На 20 утворень. Просто щоб вони назавжди забули про те, щоб і інші країни теж про те, що можна кудись зайти в іншу країну і щось там когось захищати, щось вимагати. Це має світ забути про це.
Дивіться, панове, ви емоційно всі включилися в це, але майже від кожного з вас я почув одну таку річ, що ну ми не можемо чекати, що нас там, умовно кажучи, от найближчим часом туди приймуть. Тоді скажіть мені, оця ініціатива, з якою виступили в Америці, що якщо, не дай Бог, станеться ядерний удар, так, вони будуть це сприймати як ядерний удар по НАТО. Це тоді це яким це чином і з усіма майбутніми наслідками. Тобто є все-таки вони якийсь форс-мажор передбачають, пане Сергію, так?
Петро, а я якось пригадую, якась була заява, там не знаю скільки, місяць, два тому, теж з Пентагону, чи там, да, про те, що якщо Росія перейде червону лінію і застосує там тактичну ядерну зброю, тоді ми знаємо всі їхні центри управління, все, ми там вдаримо. А я для себе просто обурююсь, так, думаю, тобто дотепер вони, виявляється, не перейшли червоні лінії. Тобто те, що вони витворяють в 21 столітті в Україні, це, виявляється, ще не перейшли червоні. Це просто цинічно. Тому я чекаю від них рішучості, рішучих дій.